Добре, дорогі, маємо сьогодні, багато всього маємо сьогодні. Перший день осені, навчальний рік, навчальний церковний рік. І маємо слово сьогодні, яке Господь до нас говорить. Була ситуація, коли до Ісуса, коли Ісус спускався з преображення, підійшов батько з дитиною до учнів і просив: поможи, поможіть. І в нього була епілепсія. Ми сьогодні називаємо це епілепсія або чорна хвороба. Тоді це називалось біснуватість, бо за цим стоїть певна духовна сила, яка мучить людину. І батько прийшов до учнів і попросив: поможіть. І вони молились, і нічого не мінялося. І вони молились, а результату не було. І вони теж дивувалися, чому нема результату. І коли Ісус прийшов з гори, батько прийшов до Ісуса і каже: поможи мені, бо твої учні не могли нічого зробити. І тоді Ісус дуже, я би так сказав, жорстко сказав: о роде невірний та розбещений, доки я вас буду терпіти, доки я буду з вами. І ці слова Ісус говорить до своїх учнів. Не до батька, не до того сина, не до фарисеїв, які там спорили з учнями, а говорить до учнів. Як ви думаєте, чому він так до учнів сказав жорстоко? А вам приємно було почути такі слова? От дивіться, ви виходите за вчителем, так, ви все робите, а тут він приходить і вам... От ви невірні і розбещені. Каже, доки я вас буду терпіти. Тоді Ісус каже: приведіть мені цього сина сюди, сказав слово, біс вийшов. І учні на самоті приходять до Ісуса і питають, чому в нас не вийшло? Чому перед тим в нас все виходило, а от зараз? І Ісус дає їм відповідь. Ісус сказав, через вашу малу віру, через вашу слабку віру. Тобто виходить так, що коли ми є в вірі, то щось відбувається, а коли ми є не в вірі, це називається невірство, то нічого не відбувається. Так? І далі Ісус каже, якби ви мали віру, як зерно гірчиці. Хто з вас бачив колись зерно гірчиці? Бачили? Ми в селі живемо, ми люди села, ми любимо поле, ми бачили вже. Зерно гірчиці є дуже маленьке. Тепер Ісус каже, Він каже, не якби ви мали віру, як гори. Він каже, якби ви мали віру <laughs> мінімум, як зерно гірчиці, то ви уже би гори переставляли. А уявляєте собі, а мати віру, як гори, ми тоді планети переставляли.
Каже Ісус, якби ви мали віру, як зерно гірчиці, ви би сказали цій горі зробити те, вона би зробила. І нічого не буде для вас неможливо. І тут ми з вами, дорогі, бачимо певний духовний закон. То що таке віра? Віра – це слово з чотирьох букв. Так? Що таке віра? Віра – це щось, що би мало запускати певні процеси навколо нас і все би мало мінятися. Але що таке віра? Ми деколи думаємо так, що віра – це переконання в чомусь. От я вірю, що Бог існує. Хто з вас вірить, що Бог існує? Супер. Але чи це та віра, яка гори має переставляти? Ми всі віримо, що Бог існує. Але так і горів тут не появилося. Тут хіба поля, поля, а горів нема. Добре. Але чи потрібно вірити, що Бог існує? Так. Але Ісус не про цю віру говорить, так? Ісус не каже до учнів, що ви забули Бога. І не каже до учнів, ви стали атеїстами. Ні. Значить, Він говорить про щось інше. Є певна глибина віри. Є поверхнева віра. Так як ми кажемо, наприклад, щось там існує. Або хтось там існує. Це поверхнева віра. Тобто, коли ми знаємо, що Бог існує, тоді починаємо пізнавати цього Бога. Каже апостол Петро, всім даний початок віри, завдаток віри, всім однаковий. Але це тої загальної віри. А потім є віра, яка мала би розвиватися. Віра, в якій майже ніхто не ходить. Ну, бо ми більшість ходимо в такій загальній вірі, і вона лише дає нам відчуття задоволення і переконання, що щось існує, і ми краще від інших, які в нічого не вірять. Але є ще якась віра. Якась, яка закрита для нас, може бути. Але що це за віра, дорогі? Це щось, і такий ключ духовний, який відкриває певні духовні, я би сказав, результати. Хто би з вас хотів бачити відповіді на ваші молитви? От, уявляєте, ми за щось молимось, наприклад, людина хвора на онкологію. Ми молимось, раз, онкологія пропала. Хотіли би бачити? Хотіли би бачити. Ми молимось за солдатів. Раз, і Бог надприродньо їх захищає чи воскрешає з мертвих. Хотіли би бачити? Хотіли би бачити. Чи ми, не знаю, треба нам тут в селі, я не знаю, хотіли би бачити переображення цього села, щоб люди навернулись, покаялись, стали добрішими. Хотіли би? Молимось, і люди скисли. Але що оцей момент? Що, що має це запустити? Віра. Віра. Добре, дорогі, то що таке віра?
На грецькій мові слово «віра» означає віра, переконливість, розуміння або впевненість. На івриті, на це якраз віра в Старому Завіті, що означало? Безсумнівність. Тобто щось, стопроцентне переконання, так і амінь. Тобто віра – це означало фундамент, на якому ти стоїш. Тобто без сумніву, сто процентів. І тепер, коли Ісус говорить до учнів Євангелія від Марка, Він каже, називається молитва віри. Коли ви скажете щось до гори, що гора має зробити, і тепер далі Ісус каже, і не сумніватиметесь. І будете вірити, що станеться те, що каже, буде вам так. Но є один но. Якщо сумніваєтесь, не буде вам так. Тобто віра запускає процеси, а сумнів касує. Віра призводить в дію, сумнів відміняє. Тобто сумнів – це що? Я молюсь, але нічого не міняється. Але я молюсь. І ми можемо ставити акцент на кількості молитов, акцент на, я не знаю, важливості молитов. А Ісус ставить акцент не на кількості, не на важливості, а на чи ти віриш в те взагалі, що молишся? <laughs> Чи ти хоч довіряєш тому одному слову? Можна одну молитву, можна навіть взагалі не говорити, бо молитва – це розмова. Можна довіряти. Отут питання, нам треба з вами не збільшувати кількість молитов, а збільшувати довіру. Чи я вірю в те, що молюсь? Якщо б ми проаналізували, скільки ми молимось на літургії і про що ми молимось на літургії, ми молимось за всіх, написано, і за все. Тепер ще, ще до тих молитов потрібно довіри і очікування, що буде так, як каже Бог. Добре, дорогі. Віра – це те, що йде від тебе, але результат йде від Бога. Я – це той, хто запускає довіру, він – той, хто запускає дію. Батько довіряв Ісусу, що Ісус може зцілити. Батько запускає довіру, що Ісус може це зробити, а Ісус це робить. Тому віра має дві дії. Перше, те, що залежить від тебе, друге, те, що залежить від Бога. Якщо ти не зробиш те, що залежить від тебе, Бог не зробить те, що залежить від нього. Бо це ми запускаємо. Бог дав нам владу Міняти все в цьому світі. Але як ми можемо міняти? І повірте, ми хочемо зміни. Зміни не прийдуть через політику, через якісь програми, через всі, що нам хочуть допомогти цілий світ. Ну, вони прийдуть часткові, але часткові зміни завжди призводять до часткових руйнувань, і воно завжди так. Глобальні зміни приходять через віру. А де знайти нам людей віри? Де нам знайти людей віри? Го, це ви чи ні? Ви ті люди, які можете вірити чи ні? Можете ви вірити? Перше, що нам потрібно, це вірити, що Бог може. Бо каже, для того, хто вірить, нічого немає неможливого. Уявляєте собі, маленька віра. Віра, каже, як зерно гірчиці, то не треба багато. А то йдеться про таку якість віри, такої маленької якості, яка буде міняти все. Нам потрібно молитися, щоб ми цього року, так як входимо у новий церковний рік, що ми як церква вчилися, дорогі, довіряти Богу. Ми як народ український вчились довіряти Богу. Мама, як тато, як бабуся, як дідусь вчились довіряти Богу. Свої сім'ї, своїх дітей, внуків, вчителі, освіта вчились довіряти Богу. А Бог буде міняти. І тому Ісус каже, кожен, хто вірить, для тих, хто вірить, нічого нема неможливого. Уявляєте собі, ходити в такій позиції, що для нас немає нічого неможливого. Ми були тепер у Меджугор'ї, де наших з'їхалося людей, десь триста було. Це люди, які за кордоном, вони з'їхались і молились також і за Україну, і за свої сім'ї. Потім ми з Меджугор'я приїхали у Краків, в Польщу. Там вже їх з'їхалось двадцять тисяч на стадіоні. Уявляєте собі, цілий стадіон, двадцять, може тридцять тисяч десь в тому кілі. І цілий стадіон два дня прославляє Бога. І там теж була молитва за зцілення, і були чудеса, і люди свідчили, як Бог зціляв їх від пухлин і від різних хворіб. Але що запускає цілий час? Чудеса. Віра. Віра, дорогі. Віра – стопроцентне переконання в тому, що хоче Бог. Від нас тепер, коли ти молишся, віриш, очікуєш. Отут питання ще також є очікування. Бо віра – це та річ, яка дивиться у невидиме. Наприклад, коли ми приїхали сюди, скільки це було? Сім років тому. І був план будівництва храму.
Не було, хто був на початках, хто пам'ятає, не було ні храму, не було ні людей, не було ні грошей. Нічого не було. Було лише мрія побудувати храм. Так? І тепер дивіться, якщо немає віри, то не буде результату. Чш, хлопці. Що таке віра? Віра – це те, що бачить в майбутньому. Я бачу в майбутньому те, що люди зараз в фізичному світі не бачать. Розумієте це? Віра – це коли ви дивитесь в майбутнє і ви кажете, буде так. Бо так каже Господь. А люди в той час з вами кажуть, <laughs> так не буде. Так не може бути. Чому? Ну, бо не може бути. І я пам'ятаю, як ми почали тут будівництво. Почали. І люди приходили з села і питали, слухайте, а вам що, Америка виділила гроші? Ну, питали люди на нас. А я кажу, хто вам так сказав? Ну, ми чули, що Америка вам виділила п'ять мільйонів доларів. Я кажу, амінь, нехай так буде. Колись. Вірю, що ви пророкуєте. А на даний момент нам ніхто не виділив гроші. Ми, як жебраки, збираємо, бо віримо, що Бог хоче тут щось зробити. І люди дивувалися, як ви починаєте робити щось, не маючи нічого. Але Ісус це називає віра. Віра – це що? Це довіра, що Бог зробить. Це розумієте? Це довіра, що Бог зробить, бо Він хоче це робити. А все, що тобі треба, це покроково довіряти. Чи це розумієте? Це не є так просто довіряти, коли рахунки приходять в сотнях тисяч, деколи в мільйонах уже. Хм. Але ти довіряєш. І Бог робить це. Тому якщо ми досвідчили це, і ми бачимо вже, навіть наші священники деякі приїжджають і кажуть, ну ви таку церкву тут вибудували в селі. Ми кажемо, ну так. Наш Бог. Нічого нема неможливого для того, хто вірить, правильно? Ну, наша віра йде ще трошки далі. Я вірю, що тут буде будинок ще. Я вже його бачу. Реколекційний, де люди зможуть приїжджати, чи місіонери приїжджати, і жити, і відпочивати, і ми зможемо їх посилати по всьому світу, і у нас буде семінарія пізнього покликання. Я можу про свою віру говорити багато. Я вже це бачу. І воно працює. Бо так воно працює. Ти бачиш щось, що є невидиме, а потім за деякий час це стає видиме. Якщо ти цього не бачиш, то і змін ніяких і не буде. Тому, що таке віра? Ісус каже, перше ви говорите, що має статись, тоді очікуєте і довіряєте, що Бог це зробить, а лише тоді запускаються ці процеси. І ви бачите, що так і стається.
Но щоб говорити, то потрібно довіряти, що так буде. Щоб говорити, то потрібно вже бачити. Тобто, коли Ісус каже до цього сина, нехай біс з тебе вийде, то Ісус уже бачить його здорового. Розумієте це? Віра – це бачити вже результат у майбутньому. Люди, які є, називають себе раціоналістами. Знаєте, що такі люди-раціоналісти? Я вірю лише в те, що бачу. Я кажу, слухай, то не треба вірити, то треба просто бачити. <laughs> То, то навіть вірити не треба, ти просто бачиш. Бо віра завжди йде в майбутнє. Чи це розумієте? То, що ви бачите зараз, любу будівлю, любу річ, яку ви бачите, все, що ви подивитесь, це є продукт людини, яка колись це бачила, потім зрозуміла, як це зробити, а потім зробила, і ми кажемо, вау. Але це є результат віри. Ну, з таких беремо речей. Тому то що таке віра, дорогі? Це бачити те, що Бог може зробити. Друге, це говорити від імені Бога, що має статися. Третє – чекати. Чекати, чекати. Бо іменно в цьому часі, що касує віру? Сумнів. Сумнів каже, так не буде, так не може бути, в нікого не вийшло. І в тебе теж не вийде. Що сумнів каже? Подивись на реальні факти. Дорогі, тому нам потрібно навчитись бути людьми віри, а не людьми видимого. Тому апостол Павло каже, я дивлюсь завжди на невидиме, а не на видиме. Коли ми приїхали в це село сім років тому, і коли видимо ми подивились на це село, ми сказали, це село перспективи має рівно нулю. Ну так? По-людськи. Так було? Коли я перший раз сюди приїхав, то я думав, що я попав у минуле. сорок років назад. <laughs> Ну, в порівняно з Трускавцем і ті села, які біля Трускавця, хто з вас був у моєму селі, так? То десь в районі сорок років назад. Ну, будинки всі такі сірі, всі такі ту-ту-ту. Але якби ми дивились лише видимим, то нас би тут вже не було. Але Бог показує нам щось інакше в цьому селі. І я завжди запитаю Бога, Боже, чому Преображенка? Бог деколи каже, не питай мене. <laughs> Але я знаю одне, що Він бачить щось. Розумієте це? Він уже щось бачить, що ми на даному етапі не бачимо. І коли ми тепер проаналізовуємо, те, що він бачить, це повстає по чуть-чуть. Повстає. З нуля. З того, що ніхто не вірив, що може взагалі щось бути. Так? Там, де взагалі неможливо. І воно повстає по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Але це завдяки людям віри.
А тепер уявіть собі, що кожен з вас почне вірити по відношенню до свого села, до свого міста, до своєї церкви. Ви почнете бачити те, що Бог хоче робити, і все почне мінятися. Або ви почнете сумніватись, і все почне руйнуватися. Почнете вірити, все почне мінятися, сумніваєтеся, все почне руйнуватися. То все питання, чим ми ходимо? Чи вірою, чи баченням. То, що ми бачимо, це Україна руйнується. Бачимо? Землі знищуються, міста знищуються, це те, що ми бачимо. Люди помирають. Так? Добре. І не треба бути віруючою людиною, це є факти. А віруючий бачить те, що бачить Бог. Але що бачить Бог? Бог бачить нову націю, сильну націю. Бог бачить молодь, яка піднімає цілий світ. Бог бачить церква, яка буде напрямком, яка буде світлом для цього світу, а не лише похоронним бюро. Знаєте, церква зараз має такий статус, особливо тут на Сході, як похоронне бюро. Похрестити, поховати. Все, як, ну, якісь як послуги дати, як магазин, що ти можеш заказати хрещення і можеш заказати похорон. Ні, дорогі, так не було і так не буде. Бо церква це є, що каже Ісус? Це моє світло для цього світу. А звідки люди мають вчитись, як правильно жити, як правильно будувати відносини? Звідки люди мають знати, що правильно говорити, що неправильно говорити? То хтось має їх вчити цього, так? Але це буде ще у нас. І Бог буде піднімати цю націю. І тепер, якщо ми будемо це бачити, то праведник вірою буде жити, то ми будемо бачити цю нову Україну. Але якщо ми не бачимо, а лише бачимо факти, то будемо йти донизу. Йти донизу. Тому питання до тебе. Ти хочеш бути людиною, яка бачить, що відбувається, чи хочеш бути людиною, яка бачить майбутнє, те, що Бог хоче робити? Тобто людиною віри. Якщо ти хочеш бути людиною віри, то перше, тебе люди не зрозуміють. Так? Вони вас ніколи не будуть розуміти. Вони з вас будуть сміятися. Бо віра завжди бачить майбутнє. А людина бачить те, що бачить, і вона каже, я ніякого просвідку не бачу. Ну так, бо ти дивишся своїми очима. Тому Ісус каже до нас, чому у нас нема результату? Через вашу слабку віру. Через то, каже, що ви мені не довіряєте. Ви хочете зробити самі. От тоді самі будете мати. Дорогі, давайте научимось довіряти Богу. Якщо ми научимось довіряти Богу, то ми научимось міняти цей світ. Просто, ні? Научишся довіряти Богу, то Бог через тебе змінить цей світ. Хочеш ходити своїми силами?
То в своїх силах щось там зробиш, чуть-чуть біля своєї хати, та й помреш, і більше ніхто це не згадає. Ні? Люди, які міняють світ, це люди віри. Люди, які ми читаємо сьогодні, які змінили хід історії, це люди віри. А все, що їм треба було, це довіряти Богу, що Бог може, хоче і зробить, а я просто довіряю. Тому давайте будемо довіряти Богу, що Бог має план для цього села. І для Томаківки має план, і для Зеленого Гаю має план, і для всіх інших сіл, для Сходу України, для України, і для, взагалі для Європи, і взагалі для цього світу. Бог має план. І ми цей план маємо запускати позицію віри. І тепер і сатана має план і для Преображенки, і для Томаківки, і для інших сіл. І люди, які бачать тільки це, запускають план ворога, який руйнує. Бо задача сатани – вбити, губити і розрушити. Задача Бога – щоб було життя. Щоб там було життя. Тому сьогодні молимось за весь навчальний рік, молимось за всіх вчителів, за школи, які, особливо тут на Сході, які, можна сказати так, з, з такими пологами <laughs> родяться, щоб нарешті ці діти хоча б почали вчитися, так? Молимось, щоб наші діти мали це бажання пізнавати світ, вчитися, щоб пізніше міняти цей світ. Молимось за всіх вчителів, які би мали силу витримати і мали мудрість також передати це знання. Молимось за новий рік церковний, щоб церква також чимраз тим більше ставала світлом для цього світу, ставала тим напрямком, яка буде показувати е, народу, куди йти. Молимось, щоб також цей рік для України теж були зміни в кращу сторону. У кращу – це ту, яку Бог бачить, щоб ми мінялись. Влада, армія. Ліпше будемо дивитися на владу позицію віри, дорогі, чим, <laughs> чим то, що ми бачимо. Вірою треба дивитися, що Бог має план і має силу їх всіх змінити, кожного. І молимось про глобальні зміни в цілому світі. Бо коли ми дивимося те, що відбувається очима, то, що відбувається в Європі, то, що нам люди розказують, як там відбувається і що там відбувається, то краще не дивитись очима видимими, ліпше зразу дивитись очима віри. Тому, дорогі, Ісус очікує від тебе простого – довіряй. Вчися довіряти. Але не буде так просто і не буде так легко, бо дух цього світу і люди цього світу будуть касувати твою віру. І тепер той, хто витримає в довірі до кінця, той побачить результат. Хто засумнівається, хто переключиться на режим видимий, не побачить результат. Буде лише розчарований, розбитий І результату не буде. А ми покликані до того, щоб міняти світ. Амінь.